Ми заходимо як команда останньої надії. Кістки, які також всі-всі абсолютно пропітані запахом смерті. Я стою в Запоріжжі з куском людської плоті в руках.
Чи можете згадати якісь найважчі умови чи найскладніші випадки саме з пошуку рештків тіл загиблих героїв?
Е, найважче за весь період. Е, дуже важко там, де є діти, дуже важко. Е, для мене особистий тригер там, де є літні люди. Це ми кажемо про цивільних, про цивільних, яких доводиться знаходити. І ми для себе нещодавно все ж таки позначили надважкий випадок, з яким нещодавно нам вдалося, довелося працювати. Ми зайшли на один із об'єктів, де подія трапилась два роки тому. Це був промисловий об'єкт, тобто будівлі з заліза та бетону. Це було пряме влучання, і там було по решткам знайдено, декілька наших героїв повернуто, але один по експертизам не пробився. Ми зайшли через два роки для того, щоб знов перебрати двісті п'ятдесят кубометрів будівельного сміття повністю по, по, по цеглинки з нашими собаками. Тобто це було під тривогами, і ми постійно повинні були швидко звернутися, уїхати, взагалі покинути цей об'єкт. Це був більше місяця роботи, взагалом це зайняло. Перше ми заїхали на один день з дев'ятью собаками, пристрілялися, побачили об'єми. Потім ми заїхали на два тижні з п'ятью собаками, два тижні відпрацювали, знайшли частину рештків, але вони не пробилися на той момент, тобто вже подвоїлися по Д Н К. Ці люди вже були знайдені. знайдені. Потім, коли ми завершили цей об'єкт, знайшли ще останки, дуже маленькі, по дуже маленьким крихіткам, за допомогою собак і людей, які відпрацьовували там, де дають позначення собаки. Бо там все було пропитано запахом смерті, і треба було вибрати саме, от, саме, саме, саме от кістки, які також всі-всі абсолютно пропитані запахом смерті. І два роки це все було, всі ці тонни були повністю там пропитані цим розкладенням і всім. І коли ми завершили цей об'єкт і сиділи ввечері, один із наших офіцерів каже, ще два дні, і я б в окно вийшов.
Це було дуже виснажливо, дуже виснажливо і дуже нервово. І ми от на сьогодні ми вважаємо це самим, самим, самим важким кейсом із всього, що ми відпрацьовували. Але і там ми дали результат.
Бували випадки, коли ви плакали на місці роботи?
Так. Так. Бувало. І в мене було таких декілька зривів. Один, я дуже пам'ятаю, це був двадцять другий рік, це був жовтень. Ми працювали в Запоріжжі на місці влучання ворожої ракети. Чотирьохповерхівка, кирпічна. Я її просто пам'ятаю до кирпичика, до цеглинки. Собаки зайшли туди, ну, практично одразу. Тобто нам ізначально сказали, що треба нас підняти, мабуть, на вишці, щоб туди закинути трішечки подалі. Потім, потім з вишкою тоді ще наші рятувальники не мали е, належного обладнання, і вишка вона не видвигалася. Тобто ми піднялися з парки, нас підняли і опустили. Не той варіант. Ми зайшли в будівлю, ну, те, що з нею залишилось, і одразу собака знеслася там, де вже шукали люди людським ресурсом. Вони казали, та тут начебто нічого немає. Вона одразу почала нюхати, ставити лапи наверх, так шкрябатись якось. І е, на щось просто носом так штовхати. Мені здалося, що це в пилі, от в бруді, що це якась просто, ну, якась ганчірка висить. Я беру руками цю ганчірку, підтягую, і в мене на руках залишається кусок, ну, людської плоті. Просто такий великий шматок. І мені так було дуже... Це не було страшно, ні. Це просто було, знаєте, так, відчуття такої якогось безвихіду і такого... В мене все просто піднялося внутрі, що двадцять перше сторіччя. Я стою в Запоріжжі з куском людської плоті в руках. Тоді е, це тільки починалося, і ми тільки починали збирати саме по е, фрагментам людей. Потім ми підіймалися ще, е, по драбині підіймали з парки рятувальники на обладнанні, а я підіймалася по драбині, я працювала другий поверх, і собака дала позначення трішки вверх в сторону третього. І потім нас підняли на третій поверх, ми залізли, і нам сказали, у вас півтори хвилини, тому що все ж все рухається повністю. І собака дуже швидко дала позначення вниз. Тобто ми дві точки сопоставили, там ще були знайдені фрагменти людини, людина там ще була. І оці от... І я потім, коли приїхала, так, я, в мене так трішки було мені складно, бо я постійно відчувала оцей шматок людської плоті, який за декілька годин до цього жив, будував життя, строїв якісь плани, сидів на кухні, мабуть, там щось там пив, їв. І це було також дуже шокуюче. Але потім, потім ми встали просто на поток, і потім таких фрагментів в мене в руках перебувало Мабуть, вже не тисячі, а декілька тисяч. І в руках нашої групи, навіть наймолодших наших учасників групи, це вже просто як стало якоюсь жахливою буденністю. І наші працювали групи в Полтаві в минулому році, да, коли був великий прильот по військово, військовій академії. Да. Там вони працювали, дуже багато збирали. І вони працювали на взривах Б К, дуже різноманітних, в різних, в різних регіонах України. І також збирали і на надскладних прильотах в Дніпрі, на всіх прильотах практично, де гинули люди, і навіть на закритих об'єктах також. І це, це вже стало просто якось жахливою буденністю. Ми намагаємось просто на момент, коли ми працюємо, абстрагуватися. І дуже важко бачити для мене особисто, дуже важко бачити дитячі іграшки. Дитячі іграшки, я пам'ятаю цього величезного коричневого такого ведмедика в Новогродівці, а дівчинку звали Марійка, їй було вісім років. А потім цей ведмедик, знаєте, він лежав як вбитий. Огромний такий, мабуть, він був більше, ніж його власниця, яка загинула під завалом. А ще я пам'ятаю дуже рожевий рюкзачок дівчинки Єви. Єві було три, і це було Рівне, Покровське Рівне. Ми працювали там одномоментно. От, коли ми з вами знімали Селідова, був прильот, було Покровське Рівне, і от там от був рожевий, рожевий рюкзачок дівчинки Єви. А потім я побачила її фото з цим рюкзачком в, на сайті, на меморіалі «Вбите Росією». І от такі моменти вони так, вони дуже б'ють.
Вам не сняться сни з моментами роботи?
А, іноді сняться, іноді вони ще повертаються, коли ми там не спимо дуже багато. Вони обертаються з такими якимись там дуже яскравими неприємностями, ще там якимись жахіттями. Буває так, що ми там не спимо по, чи спимо по дві-три години на добу, і тоді, е, знаєте, як в фільмі про Фредді Крюгера, мені навіть буває важко зачиняти очі, бо я боюся, мені краще не спати, ніж спати хоч на декілька хвилин. Бо в ці хвилини я бачу просто жахіття.